Скажу вам по секрету, великому секрету, найбільшому секрету, нікому б не сказав. Сашко відкрив планету, нечувану планету. І він у ту планету Іринкою назвав. З вас кожен здогадався, напевно здогадався, ну, звісно, здогадався. Він юний астроном, узяв та й закохався. По вуха закохався, навіки закохався в Іринку, от кіно. А я кохаю небо. Одне високе небо, лиш я й прозоре небо, і телескоп шкільний. Не вірите не треба, всміхаєтесь про себе. У хлопців запитайте, підтвердять це вони. Однак, якщо планету, нечувану планету, омріяну планету відкрию раптом я. Скажу вам по секрету, великому секрету, найбільшому секрету. Вже вибрав їй ім'я.